Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо кабачковий торт. три-чотири кабачки натираємо на міленьку терочку, підсолюємо, перемішуємо та залишаємо хвилин на десять. Рідину потім ми зціжуємо. Беремо морквинку, одну або дві цибулинки, додаємо до кабачків. Сюди ж два яйця, перчик мелений, можна ще якихось приправок, приблизно півтора стакана борошна. Добре все перемішуємо та будемо жарити наші коржі на сковорідці з двох сторін. У мене вийшло шість коржів. Для крему нам потрібен майонез та подрібнений часничок. Все добре перемішуємо. Коли наші коржики охолонуть, будемо по черзі їх змащувати. Верх можна чимось прикрасити – помідорчиком, огірочком або ж як я квіточками. Я бажаю всім гарного настрою та смачного!